Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». Далі коротко про головні події очима моїх колег.
Поздоровлення від президента. Віктор Янукович у Донецьку привітав шахтарів із професійним святом. Не російський газ. Уряд планує закупити газ у Румунії та Словаччини. Виконали обов'язок до кінця. У Донецьку вшанували пам'ять загиблих міліціонерів.
Донеччина починає відзначати День шахтаря. Розпочали святкування традиційними всеукраїнськими урочистими зборами, що присвячені головній події року в житті українських гірників. Зі сцени Донецького академічного музично-драматичного театру шахтарів особисто привітав президент України Віктор Янукович.
Понад 700 представників гірничо-видобувного комплексу України зібралися в Донецьку, аби взяти участь у всеукраїнських урочистих зборах, присвячених головному святу шахтарів. Традиція проводити захід саме в шахтарській столиці не випадкова, адже саме на Донецьку область припадає майже половина обсягів видобутку українського вугілля. Зокрема, з початку року гірниками Донеччини піднято на гора понад 23,5 мільйони тонн вугілля. Але головне завдання напередодні свята не лише поділитися успіхами, а й визначити вектор розвитку на майбутнє. Для України на найближчі роки ним має стати модернізація та технічне переобладнання підприємств, передусім застарілих.
Именно модернизация дает видение будущего всей страны, нашего с вами будущего и наших детей. А в кризисный период, через который сейчас проходит весь мир, она дает возможность выживания. Нам нужно создать условия для ускоренного развития реального сектора экономики, основных отраслей промышленности. И одной из первоочередных задач в этом смысле является создание современного энергетического комплекса Украины.
Важливою складовою модернізації галузі має стати створення належних умов праці для гірників та підвищення безпеки на підприємствах. Сьогодні це завдання набуває неабиякої актуальності, особливо з урахуванням трагічних подій на шахтоуправлінні Покровське, внаслідок якого загинуло два прохідники підприємства.
К сожалению, профессия горняка остается одной из самых опасных. Вчера на шахтоуправлении Покровское в селе Удачное Донецкой области два горняка погибли из-за обвала породы. Предлагаю почтить память горняков, не вернувшихся из забоя, минутой молчания.
У зв'язку з аварією було також скасовано святковий концерт, яким організатори збиралися потішити учасників всеукраїнських зборів. Втім, свято є свято. Так, з нагоди Дня шахтаря, а також за значні трудові досягнення і багаторічну сумлінну працю, п'ятьом гірникам Донбасу було присвоєно почесне звання Герой України та вручено ордени держави. Шахтарі про свої успіхи говорять стримано.
В этом году побил свой же рекорд, нарубил 137 тонн угля. Вот это последнее достижение мое.
Просто для меня это очень неожиданно. Я просто, это все произошло, считай, что в один день, когда мне сказали. Этого я никогда не ожидал. Но после такого мне хочется еще больше работать. И больше давать соревнования. Больше. У меня сейчас просто нету слов.
Крім того, почесне звання Героя України було присвоєно гірнику шахти 1-3 Новогродівська держпідприємства «Селидіввугілля» Віктору Ремньову, а також ще двом шахтарям підприємств Луганської та Дніпропетровської областей. Винуватці свята натомість вручили президенту трудовий рапорт щодо обсягів видобутого з початку року вугілля. Гліб Шимовнів, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Показники ростуть вверх. У першому півріччі поточного року вугледобувними підприємствами Донеччини було експортовано майже на 10% більше вугілля, ніж за аналогічний період минулого року. При цьому валютна виручка від постачання вугілля склала понад 150 мільйонів доларів. Про це повідомляє Головне управління статистики регіону. Уряд розраховує розширити перелік маршрутів реверсного постачання природного газу. А для цього необхідно підписати відповідні угоди із Словаччиною та Румунією. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Він переконаний, що впродовж вересня буде підписана угода з партнерами із Словаччини, а у жовтні з Румунії. За даними Укртрансгазу, протягом листопада 2012 липня 2013 років загальний обсяг надходження природного газу з Польщі та Угорщини орієнтовно становив понад 1 мільярд кубічних метрів.
З 15 серпня цього року в Угорщині збільшений обсяг вже щонайменше в два рази, а технічні можливості дозволяють в три рази збільшити. І я розраховую, що наші партнери угорці отримають необхідну ліцензію щодо збільшення постачання по цьому маршруту природнього газу, і він буде складати близько 15 мільйонів кубічних метрів на добу вже з вересня місяця. На зараз йде постачання приблизно від 8,5 до 10 мільйонів кубічних метрів на добу.
Розвивається і енергетична галузь. За словами міністра, вже наступного року Україна планує вдвічі збільшити обсяг видобутку газу. У перспективі планується зменшити енергетичну залежність від Росії за рахунок видобування газу на Чорноморському шельфі.
Україна зможе видобувати І вийде на потужність промислової розробки щонайменше від 15 мільярдів кубічних метрів газу на рік, що з урахуванням видобутку сьогодення, і ми не будемо зупинятися на тих ресурсах, які є в нашій і вже йдеться видобуток, то ми практично на 100% забезпечимо нашу державу власним видобутком природнього газу.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров відвідав реконструйовану дитячу поліклініку номер 1 у Деснянському районі Києва. Очільник уряду оцінив медичний заклад як прекрасний. Прем'єр-міністр додав, що у цій поліклініці створені всі умови для відновлення як звичайних дітей, так і дітей з особливими потребами, а також таких, які мають хронічні захворювання чи постраждали від катастрофи на Чорнобильській АЕС. Після цього Микола Азаров відвідав столичний російсько-український гуманітарний ліцей. Цей заклад збудований за новим принципом. Там навчатимуть дітей за спільною російсько-українською програмою. Глава уряду висловив сподівання, що і в Росії з часом з'являться такі ж навчальні заклади.
Добросусідські відносини України та Росії розвиваються і на освітньому рівні. У Києві відкрили українсько-російську гуманітарну гімназію. Класи обладнали за останнім словом техніки, а також передбачили умови для спортивного розвитку дітлахів. Тут є і басейн, і чималий спортивний майданчик. За словами прем'єра Миколи Азарова, існує нагальна потреба у підготовці спеціалістів, кваліфікація яких відповідатиме як українським, так і російським підходам. Крім того, створення такої школи – це своєрідний вияв добрих намірів щодо відносин з Росією.
Эта школа построена по достаточно новым для нас принципам. Она впервые предусматривает обучение наших детей по совместным российско-украинским программам учебным. Это чрезвычайно важно, учитывая громаднейший объем наших торгово-экономических связей с Россией.
Втім, урядовці наголошують, потрібно ретельно обирати фахівців, кваліфікація яких відповідатиме не лише українським стандартам навчання, а й російським. До того ж, Микола Азаров закликав столичну владу дослідити можливості створення аналогічних шкіл у Москві.
Я думаю, что появится и в России российско-украинская школа, построенная по нашим принципам. И вот этот первый шаг с точки зрения укрепления общности образовательного процесса, он уже продолжится на территории России. Мы впервые здесь реализуем целый ряд абсолютно новых принципов образовательных, которые у нас еще по стране недостаточно развиты.
Разом з тим прем'єр зазначив, на часі питання розробки диференційованого підходу при розрахунку плати за навчання у закладах такого рівня. Відтак, для дітей, які мають неабиякі інтелектуальні здібності та при цьому скромну фінансову ситуацію у сім'ї, потрібно виділити квоти на навчання.
Міносвіти рекомендує поки що не ставити оцінок п'ятикласникам. Таким чином, освітяни прагнуть полегшити процес адаптації школярів до нових стандартів, які впроваджуються для них з нового навчального року. На думку фахівців, для звикання до нових умов навчання учням вистачить часу протягом першого семестру. Виконання програми економічного та соціального розвитку Донецька за перше півріччя поточного року підбили на черговому засіданні міськвиконкому. Крім того, обговорили виконання природоохоронних заходів підприємствами, які є основними забруднювачами навколишнього середовища, підготовку шкіл до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. Про досягнення і проблеми міста у першій половині поточного року дивіться у наступному сюжеті.
Програму економічного та соціального розвитку Донецька виконано більше ніж наполовину. На її реалізацію з усіх джерел було виділено понад 3,5 мільярди гривень. Першу половину поточного року спеціалісти для Донецька називають доволі складною. Важкою ситуація була у промисловій, машинобудівній та металургійній галузях. Пов'язано це зі спадом попиту на донецьку продукцію як на внутрішньому, так і зовнішньому ринках. Проте показники у харчовій промисловості за перше півріччя зросли.
В пищевой промышленности города на протяжении последних лет пищевая промышленность демонстрирует стабильную позитивную тенденцию. А предприятиями отрасли увеличены объемы реализованной продукции в полтора раза. В натуральном выражении возросло производство хлебобулочных изделий, кондитерских, колбасных, а также слабоалкогольных напитков.
Наразі ж серед першочергових завдань на друге півріччя 2013 року виправити ситуацію у промисловій галузі та забезпечити завантаженість підприємств Донецька.
Для того, чтобы наши предприятия имели загрузку и имели, так сказать, <clears throat> финансово-экономическое оживление, мы должны в этом году совместно с коллективом «Донецксталь», Донецкий металлургический завод, обеспечить ввод в эксплуатацию полуторамиллионной мощности в год по сталелитейному производству.
У пріоритеті також виконання природоохоронних заходів підприємствами, найбільшими забруднювачами навколишнього середовища. Основний напрямок реалізації програми – завершення модернізації сталеплавильного виробництва на Донецьксталі.
На сегодня освоено 112 миллионов, это 42% от предусмотренных средств в 2013 году.
Специфика деятельности предприятия такова, что основные средства предусмотрены на третий-четвертый квартал. Мы рассчитываем, что до конца года ситуация существенно выправится.
Обговорили на засіданні міськвиконкому і підготовку освітніх закладів до нового навчального року. Наразі всі школи вже отримали паспорти готовності, проте все більшої актуальності набуває проблема прозорості витрати батьківських коштів, які збираються, так би мовити, у фонди школи.
Последние 2-3 месяца очень много жалоб поступает на то, что непрозрачное использование средств от родителей. Поэтому я хотел бы, чтобы в наступающем году, учебном году, мы больше таких жалоб не получали. А для этого необходимо всего лишь одно: получив деньги управления от родителей, затем публично отчитаться за каждую полученную гривну.
Крім того, серед головних завдань на найближчий час мер міста виділив підготовку до осінньо-зимового періоду, а саме забезпечення безперебійної роботи комунальних підприємств та своєчасні розрахунку за енергоносії та послуги. Олена Сушкова, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.